Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, Україна буде практично епіцентром європейської спеки. Зниження температури очікується на початку вересня. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. За її даними, сьогодні максимальна температура повітря становитиме плюс тридцять два, плюс тридцять сім градусів. Лише в східних областях України буде легше дихати – від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти. Більшу частину доби двадцять дев'ятого серпня, за даними синоптика, в Україні буде сухо і ясно. Проте в другій половині дня і ввечері довгоочікувані дощі з грозами пройдуть в західних областях, а також на Житомирщині та Вінниччині. Єдина засторога – через скажену спеку і вертикальні темпоконтрасти ймовірні грози при дощах, локальні сильні зливи і шквали. Обережно, попередила фахівець. У Києві, за словами Наталки Діденко, сьогодні пік спеки – плюс тридцять п'ять, плюс тридцять сім градусів, без опадів. Ще гристиме тридцятого і тридцять першого серпня, а ось вже першого вересня буде суттєве зниження температури повітря, спрогнозувала фахівець. За даними «Погода Уніан», з середи тридцятого серпня на заході України завдяки дощам та грозам очікується зниження температури, а до кінця тижня сильна спека поступово покине Україну. До плюс тридцяти, плюс тридцяти трьох градусів температура підніматиметься лише на півдні та сході країни. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.